Привіт всім! В цьому відео ви побачите, як полагодити тролейбус. І ще його треба помити з губкою, і потім ми ліпимо колеса із пластиліну.
І можна ще колеса з не такого, а з повітряного пластиліну. Да. Так. Вот, потрібно так розм'яти його. Колесо не плоске.
Так.
Його трішки круглим таким.
Як табуретка. Така.
От така форма повинна бути.
Кругла.
Да. Потім її можна буде обрізати. Тільки зараз ми прийдемо, нам потрібно. Я візьму тролейбус. Зараз ми будемо обрізати колесо. Так. Приблизно. От, обрізаємо.
І тепер так само, і потім так само треба зробити буде три рази.
Так.
Таке саме.
Так, подивимось. Потрібно ще менше. Зараз ми повернемось. Так, тепер нам треба поміряти колесо. В нас воно рівно влізає. Так його підрівняти. І в слідучій частині ми зробимо інше колесо, ще декілька колес. Покажемо, як зробити його, це колесо, красивіше. До побачення.